Знаєш, Френсіс, іноді, щоб досягти величі, на яку заслуговуєш, доводиться жертвувати якоюсь частиною себе, і нехай це боляче, так треба, щоб зростати, щоб рухатись далі. Потрібна мужність, щоб на це зважитись. Чесно кажучи, я думаю, ти йдеш якраз вчасно.
Ти так вважаєш?
Я в цьому абсолютно впевнений, так. Багато людей навколо, які забагато про нас знають. Я не про тебе, звичайно. Більшість з них нас ненавидять. Рано чи пізно у когось з них розв'яжеться язик і все буде скінчено.
Може, це було б навіть на краще.
Хм. Мені здається, Бог дасть нам невеличку поблажку. Тобі не здається?
Так, напевно, дасть.
Ось це нікуди не годиться. Нас із ним не так виховували, зовсім не так.
Ну, гаразд, мені час.
Так, звичайно, вже час. Вислухай мене, Френсіс. Добре. Ми обидва його любимо, правильно? Ми обидва дуже намагалися. Тепер залишається лише подивитись, що буде, коли він опиниться там,
Де?
на небі.